Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми з вами будемо робити урок 71 Go to work, go home і go to the cinema. Давайте подивимося на екран. Ось що у нас є три малюнки. She's at work, вона є на роботі. They are going to school, вони йдуть до школи, це present continuous, в той час як is це present simple. He's in bed, він є у ліжку, is це теж present simple. Ми кажемо іти на роботу. Бачите, to. Бути на роботі at start work, починати роботу, і finish work, закінчувати роботу. Bye, I'm going to work now. Пока. Я збираюся на роботу зараз. Конструкція am going to, збиратися. I'm going to work, без the, бачите, перекреслено. I finish work at 5 o'clock every day. Я закінчую роботу о 5 годині щодня. Це у нас було go to work. Слова, вирази із work. Go to school. Тепер школа під'їхала. Бачите, тут university, hospital, prison, в'язниця, таке інше. Go to school, так само йти до школи. Go to university, йти до університету. Go to hospital, до лікарні, to prison, до в'язниці, to church, до церкви, to bed, спати, але go home, йти додому. Бачите, тут to не буде. Так само бути в школі, be at school, be at university college, але be in hospital, be in prison, be in або at church, be in bed обов'язково і be at home. Наступне. Починати школу, покидати школу тощо. What did you learn at school today? Що ти сьогодні вивчив у школі? Did learn. Не at the school, the перекреслене. Що ти вивчив сьогодні в школі? Did, допоміжна did з learn формує past simple. Some children don't like school. Деякі діти не люблять школу. Don't like. Не люблять present simple. School перекреслене the, не буде the. Далі. Helen wants to go to university when she leaves school. Helen хоче вступити до університету, коли вона закінчить школу. What did you study at college? Що ти вивчав у коледжі? Go to hospital. Jack had an accident. Джек потрапив в аварію. He had to go to hospital. Йому довелося піти, відправитися в лікарню. Why is he in prison? Чому він у в'язниці? What did he do? Що він вчинив?
David usually goes to church on Sundays. Дейвід зазвичай ходить в церкву по неділях. I'm tired. Я стомлений. I'm going to bed. Я збираюся до ліжка. Not to the bed. Де Еліс? Where is Alice? She's in bed. Вона у ліжку. I'm tired. Я стомлений. I'm going home. Я йду додому. I'm not to home. Are you going out tonight? Or are you staying at home? Ти йдеш сьогодні гуляти? Going out. Це виходити гуляти, go out. Staying чи залишаєшся вдома? Подивіться на are going present continuous, are staying present continuous. Таким чином, артикль the вживається. Тут він не вживався, бачите, in prison, at church, in bed. Немає тут артикля the ніде. А тут є. Ми кажемо іти куди go to the, з іншими словами. Кінотеатр, to the theater, в театр, to the bank, в банк, на пошту, на станцію. Station, що це може бути станція, залізничний вокзал, bus station – це автовокзал, коротше кажучи, якийсь вокзал. The airport, аеропорт, the city center, центр міста. I never go to the theater, я ніколи не ходжу в театр, but I go to the cinema a lot, але ходжу в театр, кінотеатр багато. Are you going to the bank? Чи ти ходиш в банк? No, to the post office. Ні, на пошту. The number 5 bus goes to the airport, the number 8 goes to the city center. Маршрут автобусу 5 йде до аеропорту, а 8 до центру міста. Go to the doctor, to the dentist. You are not well. Щось ти виглядаєш не дуже. Why don't you go to the doctor? Чому б тобі не піти до лікаря? I have to go to the dentist tomorrow. Мені необхідно відправитися до стоматолога завтра. Відповідно, вправки ми, як завжди, з вами робимо 71.1. Where are these people? Де є ці люди? Закінчіть речення, іноді ви потребуєте the. Ну, ці вправи, мої хороші, ми будемо робити вже на групових та індивідуальних заняттях. Ті, хто дивляться цей урок в запису, мої студенти, будь ласка, ви знаєте, що вам необхідно це, якщо немає книжечки, це дивно, якщо її немає, тому що в усіх моїх студентів є, а ви робите в книжці або в письмовому зошиті. 71.2. Закінчіть речення, оберіть зі списку, користуючись артиклем the, де необхідно. Давайте, поможіть мені, ви бачили, де артикль the, а де його немає. Yes? Добренько. Так, 71.3. Закінчіть речення, іноді вам потрібне the. Ну, та сама пісня, бачите. 71.4. Чи ці речення окейушки, виправте помилки, де необхідно. Ось така ситуація. Наступний урок нас уже чекає. Все, мої хороші, виконуйте домашку. Я вас чекаю на уроці, як завжди. Всім хорошого.